Наближається Різдво. Сусіди ось так яскраво прикрашають будинки. Давайте збільшу. Ось бачите, як яскраво. А тут взагалі просто ще, можливо, яскравіше, ще цікавіше. Я як вийшов, ось ввечері ходив тут до магазину, зменшу. Ви подивіться, подивіться, яка краса. Це супер, як прикрасили люди будинок. Ну просто куди не глянь, як цікаво, в них завжди, завжди цвіточки, квіти. Ось яка краса. Це все люди зробили таке собі свято. Ну там і інші прикрасили, і он подалеку теж. А зараз я покажу, як прикрасили будинок ми. Ось. Зараз покажу і можна буде порівняти, хто більш креативно це зробив. А ось як прикрасили ми.